Курс на Європу тримає авіаносна ударна група американського флоту, збираючи по дорозі компанію із союзників та партнерів НАТО. Свою сумісність на морі сім країн збирається перевірити на навчаннях. Для НАТО нічого нового і незвичного, якби не військовий корабель на чолі групи. Це перше міжнародне завдання нового авіаносця Сполучених Штатів, відносно недавно спущеного на воду, і, відповідно, його перше міжнародне випробування. Свій трансфер на Джеральд Форд із нетерпінням чекають журналісти. До нашого вильоту якраз готують літак, що відповідає за повітряні доставки на палубу. Вантажі різні – від реактивних двигунів до листів від родичів і людей, потрібних на борту корабля. Сьогодні там чекають на нас. Військова авіація, відтак для цивільних дещо незвичні правила: рятувальний жилет, каска і не знімати впродовж усього польоту, аж доки шасі цього літака не торкнуться палуби Джеральда Форда. Незвичний для невійськових пасажирів і сам політ. Якщо у повітрі відчуття ті самі, що на борту цивільному, то посадка на авіаносець нагадує екстремальний атракціон. Знижується борт різко, а зчіпляючись із палубою, наче сильно об щось вдаряється. Гальмування, хоч і швидке, але вже відносно м'яке. Сідаємо десь в Атлантиці біля берегів Європи. Точне місце розташування найбільшого військового корабля у світі тримають у секреті.
Welcome aboard the Gerald R. Ford.
Ласкаво просимо на Джеральд Форд. Ми вам раді.
Моряки сміються, навряд чи можна його обійти за день. Ну, хіба оббігти. Судно називають найдорожчим в історії кораблебудування. Ще й на воду його спустили пізніше, ніж очікувалося. Але командування запевняє, Джеральд Форд своїх грошей коштує. І нові технології, а їх близько двох десятків, себе, кажуть, виправдовують.
Electromagnetic aircraft launch system is newer, more modern, requires less maintenance over the long haul.
Електромагнітна система запуску літака є новішою і сучаснішою, може запускати літаки з ширшою місією, з погляду як легших літаків, переважно безпілотників, у майбутньому, так і більш важких, і піддавати їх меншому навантаженню.
It's able to launch and recover aircraft, launch aircraft from VTOLs over a broader mission span in terms of lighter aircraft, potentially unmanned aircraft.
На що здатен авіаносець? Новий у всіх сенсах і на воді, і у світі технологій союзники і вивчали. Тренувалися зі свого плаваючого аеродрому і завдавати дальніх ударів, і будувати протичовнову оборону, і захищати небо.
This is a routine thing that we try to do whenever possible, to work together with all our NATO allies and partners to be ready at a moment's notice to respond.
Це рутинна річ, яку ми намагаємося робити, коли можливо. Працювати спільно із нашими союзниками та партнерами НАТО, щоб бути готовими до відповіді будь-якої миті.
This exercise has been planned for over a year. It is routine for us to work with allies and partners in the Atlantic to increase that interoperability as the Admiral mentioned.
Розгортання планувалося понад рік, і приємно бачити, що все вийшло.
Чи стежить за цими вправами Росія, яку Альянс офіційно вважає загрозою? Нічого незвичайного командування ударної групи не помітило. Нагадують, навчання сплановані до війни в Україні. Але війна, додають, непокоїть усіх союзників. Вертольоти, розвідувальні літаки, винищувачі і не тільки. Ці навчання НАТО потрібні для того, щоб налагодити між собою взаємодію. В Альянсі постійно повторюють, Третьої світової не хочуть, ну але водночас хочуть бути готовими до потенційних найгірших сценаріїв.
Військові навчання, пояснювали у Пентагоні, демонструють світові відданість Вашингтона до забезпечення регіональної стабільності та безпеки.
Tightly held
Капітан Джеральда Форда розмірковує, який внесок у неї робить його корабель.
complement quite a lot of when the other ships sail into a port like
Наша присутність тут завжди дуже впливає, коли корабель такого розміру прибуває в іншу частину світу.
the
Цим ми на ділі демонструємо свою відданість нашому союзу НАТО. Думаю, будь-хто, хто це спостерігає, зрозуміє, чому це не просто на папері.
or anyone else who's watching this is not an alliance on paper.
Це союз, якому відповідає сталь у морі.
This is an alliance that is by the steel that's out on the sea.